Вітаю! Цікаво, а що утворює опорно-рухову систему? Пригадай, що таке система органів. Отже, система органів – це сукупність усіх органів, які виконують спільну роботу. А які ти знаєш системи органів? Наведи приклади. Людині властивий рух. Злагоджена робота кісток і м'язів дає змогу людині вставати, ходити, гратися, займатися спортом і працювати. Кістки утворюють скелет. Скелет – це всі кістки людського тіла, з'єднані між собою. Драглиста, наприклад, желеподібна – це речовина, яка виконує роль скелета в медузи. Припустіть, який би вигляд мало тіло будь-якої живої істоти, якби в ньому не було скелета. Скелет визначає форму тіла людини та слугує його опорою. Він захищає від травмування м'які внутрішні органи, головний мозок, легені, серце та інші. У скелеті людини розрізняють кістки черепа, кістки тулуба, кістки кінцівок, тобто рук і ніг. Уважно розглянь малюнок скелета людини. Знайди вказані частини скелета на малюнку. Знайди або спробуй намацати їх у своєму тілі. Назви ці кістки. Чому м'язи та кістки називають органами руху? Доведи та продемонструй. Органи руху – це скелет і пов'язані з ним м'язи. Кістки черепа міцні й нерухомі, мають різну форму та розмір. Вони пов'язані між собою та утворюють каркас. Скелет тулуба утворюють хребет, ребра і грудна кістка. Хребет проходить уздовж тіла. Він складається з окремих кісток – хребців. Хребці мають отвори, які разом утворюють канал. У ньому міститься спинний мозок. Хребет захищає спинний мозок від ушкоджень. До хребта прикріплюються 12 пар ребер. Разом з грудною кісткою ребра утворюють грудну клітку. Вона захищає серце, легені, бере участь у диханні.
До грудної клітки за допомогою лопаток і ключиць намацайте ці кістки у своєму тілі. Прикріплюються кістки верхніх кінцівок рук. Кістки рук, лопаток і ключиць з'єднані між собою рухомо. Тому ми можемо опускати і піднімати руки, згинати їх у ліктях. До нижньої частини хребта приєднуються кістки, які утворюють таз. Тазові кістки підтримують внутрішні органи і захищають їх від ушкоджень. З тазом рухомо з'єднані кістки нижніх кінцівок ніг. Ми не могли б рухатися, якби в нас не було м'язів. Вони прикріплюються до кісток. Кожен м'яз потрібен для виконання того чи іншого руху. Наприклад, щоб зробити крок, потрібна робота двох десятків м'яз. Запрошую до перегляду відео «Загальна будова скелета». Ви можете пройти за покликанням, подивитись відео, а потім повернутися на урок. Отже, що утворює каркас? Які кістки утворюють скелет тулуба? Де міститься спинний мозок? А яка функція грудної клітки? Чому ми можемо опускати і піднімати руки, згинати їх у ліктях? Без чого ми не могли б рухатися? Завдяки чому відбувається зміна положення тіла? Що утворює опорно-рухову систему? Яке головне завдання опорно-рухової системи? М'язи – це тканини організму, здатні скорочуватися і розслаблятися, забезпечуючи рухи кісток скелета. Назви види спорту, які розвивають м'язи рук. А м'язи рук і ніг разом. Зігни ліву руку в лікті, а правою помацай м'яз. Що відчуваєш? Опусти руку. Тримай її вільно. Помацай м'яз. Які зміни відбулися? Скорочення і розслаблення м'язів змінюють положення кісток. Так, коли м'яз скорочується, він тягне кістку, до яких прикріплений. А коли розслабляється, кістки повертаються до початкового стану. Скорочуючись і розслабляючись, м'язи рухають кістки, а отже і наше тіло. Це відбувається за командою головного мозку. Скелети м'язи утворюють опорно-рухову систему. Головне її завдання – забезпечувати опору і рух організму.
Як м'язи можуть стати сильнішими? Щоб м'язи стали сильнішими, потрібно такі складові: постійне тренування, повноцінне харчування, здоровий сон. Як взаємопов'язані скелетна та м'язова системи організму? М'язова система приводить в рух кістки скелета. Завдяки такій взаємодії організмом здійснюється рух в усіх його проявах. Далі працюємо в зошитах з друкованою основою. Сторінка номер 5. Перше завдання. Розглянь скелети. Напиши, яким тваринам вони належать. Птах, риба, собака, жаба. Завдання номер 2. Що допомагає нам займатися гімнастикою? Злагоджена робота кісток і м'язів дає змогу людині займатися гімнастикою. Завдання номер 3. Запиши поради, як зміцнити м'язи. Правильне харчування, помірні навантаження, наприклад, ранкова зарядка, фізкультхвилинки, тренування, рухливі ігри на свіжому повітрі. Завдання номер 4. Познач, яке значення для людини має скелет. Захищає внутрішні органи людини. Забезпечує рух тіла людини. Є опорою для тіла людини. П'яте завдання виконай самостійно. Шосте завдання. Запиши частини тіла, які найбільше розвинені. У футболістів це ноги, у жонглерів – руки, у піаністів – пальці, у артистів балету – ноги. Завдання номер 7. Відгадай загадку. Склади зі словом відгадкою речення. На медузу гляньте, друзі, без кісток немов желе, а людина не медуза, бо в людини є скелет. Скелет і м'язи утворюють опорно-рухову систему, вони забезпечують підтримання і рухи тіла. Щоб м'язи були міцними, їх потрібно тренувати.
Загалом у людини налічують від 400 до 850 м'язів. Вчені не можуть підрахувати їхню точну кількість. Найшвидшими є м'язи, які відповідають за моргання. Найсильніші – жувальні м'язи. Сила стиснення може перевищувати 300 кг. Найсильніший одиничний м'яз – це язик. Відшукайте в додаткових джерелах, який м'яз найвитриваліший, а який найдовший, найменший, найбільший. Отже, додому повторити матеріал на сторінках від 15 до 19 та пошукати в джерелах відповідь на запитання. Дякую за увагу. До зустрічі!